Всім, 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 всім привіт! Сьогодні я граю в таку цікаву гру, як Сталкери. І, друзі, я чуть програв, виграв болото. Коротше, не, не важно. Заходимо сюди. Починаємо гру. Вибираємо, кого ви хочете. Я зараз, друзі, буквально тут все взято Сталкера. Навіть не всі. А я ніколи за е, е свідомість не грав. Е, все. Зараз я почну купляти всякі. Коротше, починаю гру я по повному повному Сидорович? Кого дідька? Сидорович? Сидоряка? Ось він. Коротше, друзі, <clears throat> важно, я купляю калашик. Заходив в інвентару, дає паску пушечку. І відправляю. А у нас є пошук артів? Є, давайте. Давайте рядом спіть. Коротше, я зараз можу о, за п'яти. Зараз дещо зроблю, друзі. Магічний спосіб з'явився. Ставлю одну пацика. Він на місці. <laughs> Пацан, куди ушов? Бігом на базу, бігом, батах. Друзі, зараз ми підключаємо цього отрядера сюди. Тепер ми можемо собі спокійно нападати. І в нього вже за пушку не- і йому дають цю пушку, і ми, і ми шуруємо захвачувати територію. Я поки не знаю, звідки вони будуть нападати, або отсюда, або отсюда. Хлопці, а ну не туди, сюди. Вони що так кажуть стрьомно. Ну, якісь як зомбовані, чесно кажуть, люди. Понятно. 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 Ну, друзі, я, до речі, е, граю, до речі, дуже прикольно. Раджу вам не грати спробувати. Дуже прикольно. Жалко, що так російською лише. Куда, куда, куда на базу? Вони думають, ну мені страшно, чесно так, так балакають. Мені вони щось страшно. До речі, це тут бункер Сидора. Хто грав в гру Сталкер, то і знає Сидоровича. Місного крута. <laughs> Перший мутант, який ну, під контролем. Друзі, якщо у вас викликали, якщо вони викликали вас невелику якусь непонятно що, я вас понімаю, але мені страшно. Чесно. Вони чесно балакають, як зомбовані. Опа! А що у нас другому? Да, друзі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Бо я не хочу здохати! Друзі, якщо не поставите лайки і не підпишетесь на канал, як е, Зараз снять врага мене взять. Друзі, якщо ви розумієте, що мені стрьомно з такими апаратчиками грати, то е, буквально поставте лайк і підпишитесь. Якщо, якщо, ви- якщо ви ко- хоч колись чули про сталкерів. Боже, вони як зомбовані кажуть, мені страшно. Смерть моноліт, чи що там не кажуть. Друзі, мені дуже стрьомно грати за цих пацанів. От чого. Мені стрьомно, стрьомно. Друзі, хто грав такий, і зараз е, го- хто понімає мене, то і то, то й пойме. Та й пойме мене, брата. То якому теж неприємно цей звук. Я буду я щось стрьомнувати. Короче, пацан підходить до нас братчиками наш. Братчик, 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 братчик. І поки так, тут поки побудемо. Боже, що так страшно балакають? Де мутанти? Де ті два мут... А ось при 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 Братчики, шуруємо отсюда! Руки, в- руки, руки в ноги і вперед. Пацани, обходимо, обходимо, обходимо. Ідемо так. Друзі, до речі, я чисто небо це зіло тут проходив болота. Ну, так, а тут буде за цих, мені час локація нравиться. Що вони так страшно балакають? Дружбанчики, друзі. Продать. У мене дві тисячі. Друзі, без реклами купити тут дуже важко проходить. Я, друзі, ви хто в цю гру грав, ви поймете мене. Ви поймете мене. Ну, хтось може без цього проходить. Давай, брат. Надо мені аптечки закупитися по-хорошому. І може ще цього пинуть.
Все, давайте от ту точку йти контролить. Ні, не через аномалії. Оцю пішли кон... точку контролю. Бігом. Вратчики монолітовці. А поки вони йдуть, друзі. А зараз. Е, друзі, скільки їх ждать. Ну зараз, друзі. Друзі, ми доходимо, ми доходимо до цієї точки, ми доходимо, мочимо мутанта. А це не ну, заходьте! Що це? Хору дорогу. Все, пацани, стоямба. Не, тут укриття від виконав. Так. Зараз ми гроші получимо. Пацани, стоїмо. Все! Друзі, що вона таким странним голосом балакає? Ну це мені не нравится. Труп. З S, все. Пішли цю точку контролить. Не знаю, навіщо нам це? Та хто там ре? А тут є. Друзі, хто грав в оригінальний сталкер, той і знає Сидорович. Коротше, друзі. Будемо ждати, поки наші захоплять. Якась така пушка. Друзі, все, ми прийшли. Ух ти, чесно! Е, м, Зараз. Друзі, зараз будемо закінчити. Давайте гарного